Косівський базар. Дивіться, яка унікальна продукція у нас сьогодні є. Це свіжо заморожена форель. Віталій, яка ціна її, скажіть?
Форель свіжоморожена у нас сьогодні від 200 гривень кілограм і до 350 кілограм.
Від 200 до 350. Так само я бачу, що є так само копчена форель. Дивіться, яка гарна копчена форель завакуумована. Яка її ціна?
Її ціна 550 гривень кілограм, але може бути рибка як за 250 гривень, так і за 1000.
Ну, я її пробував, і кажу, вона смачна. Я вам чесно кажу, Віталій вже мене пригостив. Ну і червона ікра. Яка ціна?
900 гривень, 250 грам. Є в пластику і є в склі.
І уявіть собі, що чорна ікра закінчена. Ще є в продаж.
Чорна ікра сьогодні скінчилась. Замало взяли, на слідуючу суботу візьму більше.
Так, ми думали, що чорну ікру не будуть купувати, вийшло все навпаки. Так що і на другу суботу буде що?
У нас Буде дегустація червоної ікри. Хто не має можливості купити, а хоче попробувати, я думаю, що попробують і відразу куплять червону натуральну ікру.
Так що приходьте до нас за такою гарною рибою.